Всім привіт, хлопці! Зробили таку поперечку, кинув в TikTok, там відео залетіло більше, ніж на сто сімдесят тисяч переглядів. То думаю, зніму YouTube, можливо, комусь буде цікаво. Е, квадрат у нас був з культиватора, бо я коли заказував, заказав трошки з запасом, бо знаєте, як кусок заліза вдома ніколи не помішає лишнє, якщо воно лишиться. Були виточені такі пальці, шайби один і вісім, товщина квадрату п'ятерка, вісім на вісім. Так. Тато тут обварив ось так, бачите. Корабельний шов з цієї сторони ми тут не проварювали, щоб не послабляти цю пластину. Пластина півтора сантиметра, шайба один і вісім, майже два сантиметра. Так, що тут? Зробили хлопці такі, бачите, типу вилки, щоб воно заходило на кусочок цей і щоб воно не було люфта. Чому не хотіли, чому робили іменно таку поперечку, щоб рідна МТЗовська, треба знімати ці половинки, е, знімати тяги. Ну, коротше, це все дуже багато роботи і часу займає. Ми от зробили таку, у нас потреби такі там три тони, якусь бочку вчепити, щось таке поїхати, відвезти. Того робили таку. Багато там щось хейту на цю, що воно там зігнеться. Хлопці, вона тут не зігнеться. Посередині ніяк, того, що я прораховував в калькуляторі сімнадцять там, з половиною тонн витримує до першого прогину. Ну, але ви самі розумієте, що воно навіска трактора не витримає таке, то трактора переверне. Ці поперечки нічого не буде. Одне, що тут саме слабше місце, може бути оце півтора сантиметра. Але якщо такі буде якісь нюанси, то, звісно, ми тут ще усилимо, але я думаю, нічого тут усилювати не треба, воно все буде і так працювати. Так що, хлопці, якось так. Ще пару слів вам скажу про гідравліку. Були в полі, відпрацювали. Ну, супер, все сухенько, все, все чистенько. Новий циліндр, розпределитель, хто не бачив відео, зайдіть на канал. Болгарський розпределитель стоїть. Хлопці, дуже-дуже подобається тепер на тракторі працювати. Ну, реально задоволення. Так що пишіть свою думку по поводу такої перемички. І всім дякую за перегляд.